Хороший бізнес – це той, який може відмовитись від своїх клієнтів. Запам'ятайте, не всі люди, які платять гроші, є вашими клієнтами. Клієнтами є тільки ті, хто підходить під аватар вашого клієнта, а інші просто платять. Ні, звичайно, для них теж треба по максимуму якісно надати послугу, якісно комунікувати. Все, що ви можете зробити, щоб перевести цю людину в розряд своїх клієнтів, необхідно таки зробити. Але намагання гнатися за кожним клієнтом дуже часто є згубне для бізнесу. Зараз час, можливо, і нелегкий, і треба допрацьовувати кожну ситуацію. Але якщо ви бачите, що ваш клієнт не вписується в ваш аватар клієнта і певним чином не має потенціалу для того, щоб ним стати, подякуйте за співпрацю, виконайте якісні свої послуги і передайте тій компанії, для якої ця людина буде справді клієнтом. Не женіться за всіма, створіть собі таку велику вибірку, щоб мати можливість вибирати клієнтів. Тоді ваш бізнес розвиватиметься в рази швидше.